Доброе утро, пятое ноября. Еще утро, двенадцать. Я уже успела сходить за продуктами, уже вернулась. З- Что купила, сняла отдельно, вставлю в конце ролика. Сейчас вот вышла на балкон, сделала себе кофе и медитирую над чеками, сколько денег <laughs> потрачено и где эти продукты. А, Ранок почався, звичайно, ну, на жаль, з відключення. Я встигла зварити каву, чоловік е, зробив, е, закип'ятив чайник. Це все, що ми встигли, заспалися. Потім е, робили яєчню, але вже інакше, не просто на електричній плиті. Е, Зокрема, цього у нас е, виникла ситуація, коли ми вимушені були запросити сантехніка. Це ситуація нібито і невідкладна, і запланована водночас, але вже немає змоги терпіти. Все це виконалося з робота, у нас тепер там все добренько. Після того я ж погнала за продуктами, скупилася, прибігла, і тепер до п'ятнадцятої години мені потрібно зробити дуже багато справ. Приготувати їжу бажано на два прийоми. Попрацювати в інтернеті за ноутбуком, ну, зарядити всі гаджети, все, що можливо зарядити, <laughs> щоб було воно готове до використання, коли не буде світла. Ну, про відпочинок в суботу ніхто не говорить. Буде далі. п'яте листопада сходила в Варус та в Сільпо на вісімсот сорок шість гривень та на сто вісімдесят дві гривні. Купила в Сільпо хліб безглютеновий, кашу, яку можна швидко приготувати у випадку, якщо прийдеться користуватись якимось іншими, а не плитою електричною. Так, цукерки для бабусі без цукру. Бульйонні кубики теж на випадок, якщо приготувати потрібно.
Бульйон кубики.
Да, бульйонні кубики. Соломку погризти. Так, в Варусі. А, і житній хліб грани, це теж я в Сільпо купила. Далі у Варусі м'ясо я купила е, по сто п'ятдесят гривень.
Далі це підчеревина по сто сімдесят гривень. І яловичина трішечки сто п'ять гривень. Це можна буде скомбінувати і плов зробити. Батарейки, шоколадка по акції і салат. Айсберг. Такий качанчик на сорок гривень. Ще отаку баночку скумбрії купили теж на випадок, якщо потрібно буде зварити швиденько якесь перше тепленьке, а електроплита не працює. Сума велика, їжі мало.
П'яте листопада, ми без світла, готуємо сніданок.
Ну от, вісім хвилин пройшло. Так вона виглядає.
Eight seconds.
До... Так, так. Е, дуже смачна. Дуже-дуже смачна.
Good to be back.